Добрий день! Тема нашого уроку «Я маю право на права». Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Будь ласка, поміркуйте, навіщо потрібно вчитися. Спробуйте довести свою думку. Відгадайте загадку. До школи прямує хлопчак дерев'яний, чомусь потрапляє у цирк полотняний. Відома ця книжка тобі, чи не так? Що це за книжка? Це пригоди Буратіно. Яке право хотів надати своєму синові тато Карло? Правильно, право на навчання. На що ще ви маєте право, як ви думаєте? Один учень про свої права написав так. Я хочу жити, я маю право на права. Я маю право на журнал, газету, комікси, книжки. Я дитина, я маю право бути здоровою. Я маю право на житло, батьків, освіту і на друзів. Як ви зрозуміли слова учня? Чи поділяєте ви його думки? Чи маєте ви якісь права? Зараз ми помандруємо у країну дитячих прав. Чи здогадалися ви, хто її мешканці? У країні прав дитини, як і в будь-якій демократичній країні, найважливішими є закони, які захищають права людини. Зокрема, права дитини. Отже, мешканці країни прав дитини є діти. У 1989 році Організація Об'єднаних Націй, або ми називаємо ще скорочено ООН, ухвалила Конвенцію про права дитини. Цей документ містить 54 статті, у яких детально розписано всі ваші права. Конвенція сповістила світові, що кожна дитина, хоч би в якій країні вона народилася, якої національності б не була, вона має право на піклування і захист, на навчання і розвиток своїх здібностей, тобто на щасливе дитинство. Україна приєдналася до цієї конвенції.
Давай розглянемо, які ж права в нас зберігає Конвенція прав дитини. Пам'ятаємо, усі діти мають право на повноцінне харчування. Усі діти мають право на освіту. Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля. Всі діти мають право на любов і піклування. Особлива турбота дітям з інвалідністю. Кожна дитина не повинна бути жертвою насильства або війни. Усі діти мають право на медичну допомогу. Жодна дитина не повинна бути скривджена або зневажена. Запам'ятай, будь ласка, використовуючи своє право, ніколи не зашкодь іншим людям. З тобою прочитаємо маленьку казочку про права дитини. Івасика Телесика украла люта відьма. Як гірко, як невесело його батькам самітнім, як боязко хлопчині, без мами і без тата. Сидить він на калині і просить гусеняток. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, понесіть до мами й тата. Гуси, гусенята взяли його на крилята та й віднесли у село. Ох, і радощів було, то у казці. Але нас хай та відьма не лякає, є закон, який не дасть розлучить дитя з батьками. Покарають грізні судді того, хто дитину вкрав, всі права хорошим людям, а у злих ніяких прав. Запам'ятай, ти член суспільства. Ти, як і кожен член суспільства, маєш громадянські права, тобто те, що тобі має забезпечити суспільство. На повноцінне харчування, на освіту і розвиток особистості та відпочинок, на житло, на повагу людської гідності. Років діти мають особливі права, тому що вони потребують виняткового захисту, піклування та допомоги.
Прочитайте й обговоріть, як ви розумієте права дитини, викладені в Конвенції прав дитини. Перше. Жодна дитина не повинна бути примусово залучена до праці. Жодна дитина не повинна бути скривдженою і зневаженою. Жодна дитина не повинна бути жертвою насильства або війни. Діти мають право на вільне спілкування. Діти мають право на інформацію. Особлива турбота дітям без сімей. Особлива турбота дітям-біженцям. Особлива турбота дітям з інвалідністю. Ти член суспільства. До 18 років ти дитина. В тебе є права члена суспільства та права дитини. Ти користуєшся. Подумай, хто має дбати про дотримання твоїх прав? Пригадайте, чому треба бути обережними з незнайомцями? Правильно, щоб вони вам не зашкодили. Кому можна відчиняти двері? Двері можна відчиняти тільки близьким, тим, кого ви знаєте. До кого ми звертаємося у разі небезпеки? У разі небезпеки ми звертаємось до поліціянтів. Давайте продовжимо речення. Після цього уроку я знаю, що я маю права. Які права ти маєш? Які тобі запам'яталися? Увагу! Ви чудово попрацювали! Молодці!